Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ой, так приємно сидіти в святковому колі. Це раунд день народження. Найулюбленіший мій раунд. Сьогодні наш іменинник Олег. Бо у Олега день народження найближчий до сьогоднішньої дати.
Дякую.
День народження!
Олеже, в твій найкращий день народження я буду ставити тобі запитання, і якщо ти відповісиш правильно, ти отримуєш один бал і передаш цю коробку Анюті.
Добре.
Якщо ти відповідаєш неправильно, я продовжую ставити запитання, доки ти не відповісиш.
Добре.
Все ясно, так?
Зрозумів.
Але дуже важливо, хто буде тримати цей подарунок в момент, коли закінчиться час. Бо всі бали команди цього гравця повністю згорають за цей раунд. А ось команда суперників виходить переможцем.
Це мій улюблений конкурс.
Все, поїхали. Скільки було президентів в незалежній Україні?
Е, сім?
Неправильно, шість. Хто зіграв роль Карпа в серіалі «Спіймати Кайдаша»?
Не знаю.
Неправильно, Тарас Цимбалюк. А яку назву мала козацька держава, створена за дніпровськими порогами?
Е, Запорізька Січ?
Це правильна відповідь. Анюта, на які питання відповідає підмет?
Хто що?
Правильна відповідь. Хто автор слів «Борітеся, поборете, вам Бог помагає»?
О, Сосюра.
Ні, Шевченко.
А.
Яке свято українці відзначають двадцять п'ятого грудня?
двадцять п'ятого грудня а, Різдво.
Да ніхто, давай сюди, давай сюди.
Це правильна відповідь, так. З якою країною межує Львівська область?
Е, Польща.
Правильна відповідь. Хто написав п'єсу «Наталка Полтавка»?
Полтав Натал.
Сосюра.
Неправильно. Іван Котляревський. Назвіть ім'я, яке носить найвідоміший український автобус.
Богдан.
Правильна відповідь. Який правильний наголос? Солодощі чи солодощі?
Е, солодощі.
Правильна відповідь. У якому столітті жив Степан Бандера?
Е, дев'ятнадцятому?
Неправильно, у двадцятому. Яку будівлю в Одесі вважають найбільшою костюмерною в країні?
Ринок Привоз, не знаю.
Неправильно. Одеський оперний театр. Пандемія якої хвороби захопила Україну у дві тисячі двадцятому році?
Е, кон- коронавірус.
Правильно. Назвіть ім'я голови головного управління розвідки генерала Буданова.
Кирило.
Правильна відповідь.
Ти моя хороша.
Поставте в орудний відмінок слово «біль».
А, біль а, болі.
Неправильно. Болем. Не раніше якого віку виходить на пенсію?
Не важно. Е, шість триста п'ять.
Неправильно, з шістдесяти. Як звати маму Ріку?
Мама Ріку звати Настя, господі.
Настя.
Правильно.
А на що ти?
Давай сюди вже, господи.
Яка, яка країна Європи є найбільшою?
Сережа, вибач.
Яка країна Україна?
Правильно.
Ну, що ви тут?
На якій гривневій купюрі зображена Леся Українка?
двісті гривень!
Купюра двісті гривень. Це правильна відповідь. Хто з українських акторів зіграв головну чоловічу роль у серіалі «Папік»?
Е, Стас Боклан.
Правильно.
Станіслав Володимирович, вибачте.
Як називається розмова двох осіб?
Володимирович.
Діалог.
Правильно. Як розшифровується абревіатура УПА?
А, не знаю.
Українська повстанська армія. З якої крупи готується бануш?
Е, з пшеничної.
Неправильно, кукурудзяної. А, назва топового українського серіалу про сучасних підлітків і їх стосунки.
Школа!
Правильно. Як називають українські картопляні оладки?
Картопляники!
Неправильно, Деруни. Назва телевізійного шоу, де чоловіки відправляли своїх дружин у нові родини.
Да.
О, оказывается.
Хочу сказати, що Аня сьогодні просто витягувала.
Найкраще підготовлено.
Аня!
Аня, ти молодець.
Аня!
Якщо раптом хтось напише, що Аня не знала про УПА, ви не уявляєте, яка тут напруга. Це вона знала.
І команда Юрія Ткача втрачає всі бали, на жаль, Юра, на жаль.
На, то за це конкурс же ж.
Да, за цей раунд, за цей раунд.
Же ж.
А команда Дантеса отримує сім балів.
Воу!
І рахунок стає дев'ятнадцять двадцять два на користь Дантеса.
Пу-пу-пу-пу!
Три, три.
Три бали!